Мої ріднулечки, апетит приходить во время еды. Бери, зайчик, ану розломи. Дивіться, у нашої Аліночки, дивіться, які хачапурки. Дівчатка, вона вся забита сиром. Вона наскільки вкусна, що я вам даже, ану, зайчик. Так, це я ломала собі, дивіться, ану. Дівчатка, подивіться, які хачапурки в нашої Аліночки. Скільки, на п'ятдесят гривень одна штучка, да, вроде, Кость?
Да.
Девочки, п'ятдесят гривень, подивіться, скільки тут всі бринзи. Ану, зайчик. Смачненька, девочки, дивіться ось. М, ану. Угу. Я хочу вам сказати, що вони такі вкусні. Девочки, п'ятдесят гривень, вона така здорова. Подивіться, Аліночка передає теж все пошту, бо тому що ви знаєте, що на привозі всі вкусняшки. Дівчатка, ви подивіться, ага. Одну розігріла, наїстися можна отуда. Ми з зайчиком зараз. Да, Костік? М. Як би ми її не розривали, не відкривали, скрізь бринзочка. Вкусно, да, Костік? Мені теж дивіться, дівчатка. Приятного аппетита, зайчик.
Спасибо.
На здоров'я, зайка. Наші ріднулечки, ми вже зробили генеральну з Костіком уборочку, свічечка погоріла і замовлення трошки. В основному малосолочка раз, дунаєчка, малосолочка. У нас уходить. Лапочка, ти вже поїв? Вже домотуємо рибулечку, бо так трошки була роботка, і рибулечка домотується. Ви знаєте, філешечка дев'ятсот гривень за кілограм. Мої хорошенькі, дуже великий вибір колбаски. Хочу вам отаку нарізочку показати, дівчатка. шістсот п'ятдесят гривень вона стоїть кілограм. Тут три вида колбаски. Тут іде говядина з вишнею, кролик, з- ой, говядинка з вишнею, кролик з фісташкою і уточка. Отака колбаска у нас виходить, мої рідні, на двісті вісімдесят шість гривень. Передачкою передаємо новою. Сьогодні, дивіться, дівчатка, мої, неділя. Замовлення до часу дня собираємо. Трошки є дунаєчки, небагато, на дунаєчка є. Небагато. Так, не забувайте, мої рідні, що є хамон двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Він не жирний, він обалденно класний. Дівчатка, подивіться. Є подарочний хамон теж, мої рідні. тисяча п'ятсот, оба, продасться. Ой, продасться, Костік, да? Значить, продасться, упав. тисяча п'ятсот гривень, отакий обалденно класний хамончик. Ми його теж передаємо новою поштою. Так, він упав, значить, продасться. Правильно, мої рідні? Та, мої хлопчики, ви все время питаєте, слойка, що це за слойка? Дивіться, я не знаю, що це за слойка, але вона дуже вкусна. Я її люблю більше всього. По-перше, тут іде прослоєчка сала, Костік, а ну покажи ближче м'ясо. Дивіться, прослоєчка сала, прослоєчка м'яса. Подивіться, як вона ось. Я її таку розриваю. Бачите, один слой сала, один слой е, м'яска. Значить, дивіться, мої хорошенькі, отако знімається пленочка. Я її розриваю, я її дуже люблю. Я не знаю, я, я взагалі, е, ну як, я ж колбасна, я ж м'ясна, да? Я люблю сало, м'ясо, колбасу, особливо слоєчка, дівчатки. Одної слоєчки десь триста-чотириста грам, ціна за кілограм сімсот п'ятдесят гривень. Але вона не похожа ні на що. Ви знаєте, у нас Е, Такий вибір колбаски, який не похожий ні на що. Кожна колбаска, вона от вкусна по-своєму. Кролик з фісташкою, кролик з вишнею, махан, бурхан, київська, е, потім італійська, там, е, потім Іспанія. Вся колбаска разна. Але слоєчка, вона є слоєчка. Дивіться, я тако розриваю дві кості, іди до мене ближче. Бачите? От вона йде слоєчка такого, слоєчка такого. Бо часто питають, яка вона. Слоєчка сала, слоєчка м'яса. Але я її їм без хліба, саме головне. Так що ми нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця слоєчка, ця малосолочка, ця дунаєчка поїде сьогодні до вас. Ви мене понімаєте, да? Давай, зайчик, виключай камеру, дам слоєчку їсти. Десеньки, ну ми йдемо до наших відеречок. Дівчатки, дивіться, яким легким движенням робиться оця рибулечка і набирається у відеречки. Дівчатка мої, подивіться, Костік, а ну візьми, зайчик, одну ручку, рибулечку. Дівчатки, дивіться, який кусочок смачнесенький, га? Яка вона шикарна рибулечка. Отаке відеречко ми робимо чотириста вісімдесят грам, воно стоїть п'ятсот гривень. Отаку, або набирай, зайчик, отак, подивіться. Отак, бачите, любий кусочок, він йде рівненький, це не обрізочки, нічого. Отаке, значить, стоїть дев'ятсот гривень за кілограм, мої ріднесенькі. І відеречко стоїть п'ятсот гривень за кілограм. Отаким легким движенням нарізається. Дивіться, ось як тонесенько, Костенька все нарізає. І чотириста вісімдесят грам стоїть п'ятсот гривень. А отаке, мої рідні, дев'ятсот гривень за кілограм. Не, е, філе у нас іде зачищене, без косточки. Подивіться, мої ріднесенькі, бачите? п'ятсот гривень, отаке обалденне філе. Ви знаєте, я дуже люблю цю задню часть. Вона сама плотненька, сама вкусненька. Отаким движенням ми все робимо і набираємо отакі відеречка, мої рідненькі. Так що замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми все мотаємо в пленочку. Це все нарізається і поїде до вас. Замовлення, зайки мої, в неділю, суботу до часу дня. Нова почта, короткий день, ви знаєте. Подивіться ось, ага. Так, добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок. А у нас передачки. Я, звісно, не думала, що ми сьогодні будемо передавати передачі. Але ми, зайка, з тобою зробили дванадцять передачок, із них всі оплачені. Ми утром взяли п'ятнадцять кілограм дунаєчки. Думаю, візьму, не візьму. десять продали, ось опять залишилось. Але я замовила ще двадцять баночок, тому що люди приходять і хотять дунайку. Дівчаточки мої, добрий день, що ви бажаєте? Малосолку?
Рыбку, да, у вас дома будет всегда такое узенькая Лариса.
Малосолочку?
Да, рыбку.
Даю, є, є, є. Вибор ще великий. Так що, мої хорошенькі, зараз Дунаєчка ще буде. Хочу вам сказати, що вже... А який? Такий нормально дала? Красивенький, да? Давайте. Е, ні, ви що, вона така, знаєте, персик.
Такой не соленая?
<laughs> п'ятсот сорок. Так що, мої ріднесенькі, Дунаєчка зараз ближче візьмемо двадцять кілограмів, сьогодні хоча неділя, але тако, знаєте, нема, немає хтось бух, але в нас заказики, малосолка, Дунайка. Сьогодні в основному малосолочка і Дунаєчка йде.
Потому що, спасибо вам велике, удачі, приходьте. Е, малосолочка, Дунаєчка. Значить, дванадцять передачок вони вже оплачені. Ікра, малосолка, Дунаєчка. Ну, хоча переходять всі на мою малосолку. Зайчик, ти тако роби і включай далі. Да. Так що, мої ріднулечки, зараз буде ще двадцять кілограм Дунайки, вона в нас буде. Дівчатки, це вже, ви знаєте, остатки розкоші. Дунаєчка вже йде зараз не така прямо крупна. Вона йде, дівчатки, мальчики, мої, середня, п'ятсот п'ятдесят коробочка. Ви знаєте, що Дунайка, вона сама полезна рибка. Коли ви її получаєте, вода може бути чуть мутненька. Ви, ви знаєте, що ви водичку міняєте, тому що, дівчатки, мальчики, це рибулечка, обов'язково. Ми все передаємо з льодиком. Сьогодні ми передамо, завтра ви все получите. Так що, мої хорошенькі, замовлення на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І це все поїде до вас. Значить, дивіться, коли ви получаєте рибулечку, обов'язково ви її тільки получили, відкриваєте кришку, зливаєте водичку, промили рибульку, робите соль з водою. Ну, як на ви собі готуєте по вашому вкусу. А саме лучше, коли ви дві штучки з'їли, дві в морозилку. А ще саме лучше, відкрили, наїлися, обсмоктали ті хребти, обсосали ту голову, получили заряд на цілий рік і ждемо слідуючих свят, слідуючої Пасхи. Ви знаєте, що Дунаєчка, вона йде один раз в году. Трошеньки привезли ще двадцять баночок Дунайки. Костік, Альбіночки зараз три баночки треба віднести, тому що вона вже їх заплатила на карточку. Дівчатка мої, Дунаєчка є, ми взяли. Ну, сьогодні, в общем, було п'ятдесят кілограм. Зараз ще добрали, тому що ви знаєте, що сьогодні неділя, короткий день, але замовлення є, і там ще за шість-сім замовлень. Ну, потихесеньку, поки ми їх збираємо і бігом біжимо на нову пошту. Сьогодні неділя, короткий день, так що, мої хорошенькі, Дунаєчка поки буде, я думаю, що вона буде у нас і вівторок. Поки вона ще буде, то ви замовляйте. Ну, я утром буду вам показувати. Зараз ми взяли ще двадцять три баночки. Зараз ми взяли, Костік приніс ще двадцять баночок. Дивіться, п'ятсот п'ятдесят гривень баночка, вона йде мало-мало сольна. Вона йде не солена і саме головне, вона дуже полезна. Так що, мої красуні, Дунаєчка поки є. Якщо вдруг ви в городі, ви, звісно, приходьте, баночка п'ятсот п'ятдесят гривень. Оці всі замовлення зараз Костенька буде мотати, будемо бігти на нову пошту. Я вас обіймаю, цілюваю. Костік, біжи, бо Альбінка вже проплатила і буде ругатися. Ріднулечки, ну я вам показала, що ми отримали двадцять дунайки, але ми вже пошти продали. Ми дійшли до чотирнадцятого замовлення і ще там замовлень десять, напевно, є. Це все посилочки. Слава Богу, ви знаєте, сьогодні така неділя трошки пішла, люди зараз йдуть з кладбища, з провід і зайшли на привозі. Кусочок бринзочки купити, кусочок колбаски, кусочок рибулечки. Приходьте, ми на привозі, ми працюємо. Так, мої рідненькі, не забувайте, що цей тунець моя подруга його так наїла, що я кожен день заказую по два-три ящика. Мішенька, приходь уже ще щось їж, напевно. Ні, ну він дійсно класний. Ви знаєте, що тунець – це один білок, дівчатка. Я ніколи в житті його не їла. Щоб ото Міша його не відкрив, не їв, я б, напевно, теж його не їла. Но я хочу вам сказати, його, звісно, багато не з'їш, він дуже ситний. Він, правда, ось ось кусочок хліба, допустим, два бутербродика і ви ситі. По-перше, по-друге, він дуже вкусний. Ця баночка стоїть п'ятсот гривень, в цій баночці шістсот п'ятдесят грам м'яска, дівчатки. Ми відкривали, вам його показували. Я кожен день беру по два ящика його, тому що він дійсно хорошо продається. Отака обалденна баночка п'ятсот гривень, дівчатки. Білок, один білок в тунцові. Ви знаєте, вітаміни в Дунаєчки, білок в тунцові, рибулька вкусна, ікра вкусна і сама Світулька обалденюшка.